Продаж гарного будинку з ремонтом поруч міста Сокаль, чотирнадцять кілометрів, село Перетоки Шептицького району Львівської області. Продається доглянутий житловий будинок площею шістдесят квадратних метрів з утепленим фасадом, розташований у великому та обжитому селі. Будинок у відмінному стані зі свіжим ремонтом, теплий і світлий, повністю готовий до заселення, без жодних додаткових витрат. Продумане планування включає дві комфортні кімнати, кухню, просторий санвузол, два великі коридори та кладову, що забезпечує зручність і достатньо місця для зберігання речей. Підведені всі необхідні комунікації: вода, власна криниця та центральний водопровід, електрика, газ, облаштовано два септики. Комбіноване опалення, газове та твердопаливне, дозволяє самостійно обирати економний варіант обігріву, а наявність пічки додає затишку та практичності. Встановлені якісні вікна і надійні двері, будинок добре тримає тепло. Земельна ділянка двадцять п'ять соток під будівництво, плюс чотирнадцять соток під сільське господарство, відкриває широкі можливості для облаштування саду, городу або ведення власного господарства. На території є цегляна літня кухня з підведеним світлом, газом і водою, цегляний гараж, господарські будівлі та великий сухий погріб. Подвір'я просторе, охайне і доглянуте, зручний заїзд та багато зелені. Село велике та розвинене, працюють школа, дитячий садок, церква, магазини, є регулярне транспортне сполучення. Зручна локація, лише чотирнадцять кілометрів до міста Сокаль, швидкий доїзд та комфортне поєднання спокійного сільського життя з близькістю до міста. Це чудовий варіант для родини, яка шукає готовий будинок з землею та всіма зручностями. Ціна дванадцять тисяч триста доларів. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити нові оголошення.